України і навіть за її межами.
80 представників з 30 установ України, серед яких Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний авіаційний університет, Чорноморський державний університет імені Петра Могили, Національний університет Львівська політехніка тощо, з'їхалися до Миколаєва, аби обговорити проблеми і перспективи розвитку заповідних територій та екологічного туризму в Україні.
Нам треба цінувати те, що ми маємо.
Фокус саме на економічні, правові, природничі, гуманітарні аспекти розвитку заповідної справи та екологічного туризму. А також проблеми збереження ландшафтного біотичного різноманіття, проблеми екологічної просвіти як форми і як методи формування екологічної культури особистості.
Те, що ми маємо сьогодні на Миколаївщині, воно є дуже привабливим і має можливість запросити сюди багато людей, які можуть ознайомитися із нашими заповідниками. Воно цікаве не тільки з точки зору туризму, а і з економічної точки зору для розвитку Миколаївської області. І тим більше це не надає ніякої шкоди навколишньому середовищу, не пов'язане з якимось виробництвом. Ну, це те, що сьогодні дуже потужно використовують і Європа, і Африка, і Америка, і так далі.
Учасники заходу зазначили, що окрім обговорення проблем та перспектив розвитку заповідних зон та екотуризму, конференція зробила ще одну добру справу – закріпила співпрацю між науковцями з різних куточків України.
Це є наступний крок розвитку нашої співпраці. Договір між нами заключений, і це дуже радує, що наші студенти зможуть мати регіональні практики, обмінюватись досвідом викладачі. Ну, сьогоднішня конференція є гарний приклад і крок тому.
Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».
14-15 градусів.